Бельгійський Шарлеруа та український Донецьк стали побратимами ще за радянських часів. Керманичі міст були переконані, що вони мають багато спільного. За незалежності зв'язки поглибилися. Проте сьогодні про колишню спорідненість нагадує лише ось цей знак з українським прапором на в'їзді до міста. Обидва міста – центри великих шахтарських регіонів і металургії. Обидва переживали періоди занепаду промисловості, зупинки шахт і заводів. Обидва були небезпечними через хронічну злочинність. Ще п'ять років назад Шарлеруа був менш економічно розвинений, ніж Донецьк. Сьогодні ж шляхи міст-побратимів розійшлися в протилежні сторони.
Колись Шарлеруа був чорною дірою Бельгії.
Becoming an interesting place uh, in Belgium, and is also probably within this and ten, fifteen years will be one of the cutting-edge developing uh, towns in Belgium and even further than Belgium, I think.
Нині місто так швидко розвивається, що за п'ятнадцять років зможе стати одним із локомотивів економіки не лише Бельгії, а й цілого навколишнього регіону Західної Європи.
У Шарлеруа навіть створили асоціацію для розвитку співпраці між бельгійським Донецьком та українським Шарлеруа, як жартують її представники. Щоправда, працювалося бельгійцям з донецькими партнерами складно. Діймали візові проблеми, українська бюрократія, а найбільше ж бельгійських організаторів шокувало бажання деяких донецьких чиновників отримати хабарі за дозвіл для українських школярів їздити на обміни до Шарлеруа. І це при тому, що крім дороги, все оплачувала Бельгія. Сьогодні, коли всі зв'язки розірвала війна, про візити українських дітей тут згадують з теплотою.
Donc il venait six semaines en Belgique. Donc c'était quand même euh, une période assez longue pour, bien sûr, maîtriser la langue, mais aussi pour qu'ils comprennent notre mode de vie, leur mode de vie, leurs horaires, comment on élève des enfants en Belgique.
Діти з Донецька приїжджали до нас на шість тижнів. Цього часу було достатньо для того, щоб не просто влаштувати їм розваги, а й познайомити із західним стилем життя. Вони могли спостерігати, як працюють батьки в родині, що приймала, як вони будують її життя, як живеться людям на Заході.
Donc il y avait quelque chose de beaucoup plus intense, beaucoup plus profond.
Донецьк і Шарлеруа об'єднують не лише схожі краєвиди териконів, але й пам'ять про трагедії у чорному підземеллі шахт. Так, у серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого із забою шахти Буа-дю-Каз'є у Шарлеруа так ніколи й не повернулися живими двісті шістдесят двоє шахтарів. З-поміж них був і українець, тридцятип'ятирічний Іван Волошин. Сьогодні ця шахта є меморіальним комплексом.
Буа-дю-Каз'є є тим місцем, де ви можете відчути, чим жив цей регіон довгий час.
Le Bois du Cazier est un lieu essentiel pour comprendre l'histoire de Charleroi, qui est une ville qui est née du charbon, de l'acier et du verre.
Як і в Донецьку, в Україні. У Шарлеруа життя раніше оберталося навколо виробництва вугілля та сталі.
De suite de sauver euh, ce patrimoine, en tout cas euh, le patrimoine le plus remarquable, le plus important.
Коли багато підприємств закрили, то одразу виникло бажання зберегти нашу пам'ять.
Мішель Ватнік – бельгійський поляк. Його родина походить із польського Щецина, де жило багато українців. Перший чоловік його матері загинув на Буа-дю-Каз'є.
Heureusement, non, parce qu'il y a, il y a encore beaucoup de chômeurs.
Не треба думати, що сьогодні всі проблеми вирішені.
C'est c'est vrai qu'il y a des pôles, il y a des pôles emploi de, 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 de la haute technologie, comme l'aéroport, c'est c'est- c'est quand même qui, où on
У Шарлеруа високий рівень безробіття, але відроджуватися йому допомагають нові технології і аеропорт.
Донецький аеропорт мав шанси стати тим, чим став аеропорт Шарлеруа – міжнародним летовищем, куди радо літають лоукости. Натомість став гарячою точкою. Саме розвиток аеропорту перезавантажив економіку Шарлеруа, розповідає староста Української церкви Ілько Ковальчук. А ще іноземні інвестиції. Так, американська корпорація Caterpillar побудувала у місті завод бульдозерів. Взагалі ж тут теж не обійшлося без сепаратизму. З'явилася партія, що вимагала приєднатися до Франції. Її, втім, ніхто не підтримав.
На цілу Вальонію не могли здобути одного депутата з, той, з того керунку «Retour à la France», поворот до Франції. Нема. Люди не голосують і не хочуть. Вважають, що Бельгія, що бути в Бельгії так, як є, ніхто не хоче, щоб вона ще, як то кажеться, пропала.
За інерцією бельгійці ще називають Шарлеруа містом злочинності, занепаду та поганої екології. Його ж мешканці зауважують, чорний смог над містом безповоротно зник, а роботу знайти стало легше. Жанна Безп'ятчук, Віталій Єреміца, Ігор Ісхаков, Радіо Свобода, Шарлеруа.